Дуже показовий момент, наприклад, я пам'ятаю, там книжка є цього нарком воєнмора Радянського Союзу Кузнєцова, який під час Другої світової війни керував флотом. Так, не надто успішно, да, але да.
Ну, власне, і його іменем названий авіаносець теж не дуже успішний.
Да. Авіаносець, який теж не надто успішний, да. Ну, так, у нього там є момент, як вони боролися з німецькою спробою перекрити постачання нафтопродуктів по Волзі. Ну, тоді це єдина артерія була, як там німці закидували глибинними цими мінами, да, цю Волгу, але вони там як боролися, і каже, нам пощастило, що німці, вони жорстко все планують, і от коли вони, якби ще там 200 мін вони виставили, то вони би перервали.
Угу.
Але німці от запланували там, що то їх там 1000 чи скільки, от, і потім, ну, це росіяни завжди, вони дзеркалять. Тобто це насправді про росіян, це не про німців. От, вони, це суто російська сутність така, да? Тобто планувати, жорстке планування, яке потім, да, за яке потім питають. І от я гадаю, що насправді, оскільки вже давним-давно готові гібридні атаки проти Латвії та Естонії в Даугавпілсі та в Нарві, вони зараз згадають. Ну, там, я навіть уявляю, як це може бути. Там Путін як ГБшник, да, він сидить там і цьому, а що там з лабусами? Так що, типу, ну, продовжують там щось вони там говорять. Він говорить, так що там, не можна ж закошмарити їх там в Даугавпілсі. Говорить, там же ж там був там цей, як його там, говорить, да, вони готові, вони там цей, вони там, зараз відкличемо їх із-під цього самого, да, там, із-під Новопавлівки, там якраз вони там працюють, і почнемо, а там на місці, да, там на місці теж все готово.